Шановні майстри, просто шикарна новина для вас, особливо для тих майстрів, які працюють в надскладних умовах по пилу. Подивіться, на пилососи Starmix шістнадцять тридцять п'ять iPulse діє акція. При купівлі пилососа додатково дається два ось таких складчатих фільтра. Плюс ось такий кейс для зберігання різного витратного матеріалу. Він відповідно є кріплення на пилососі, щоб його закріпити. Звісно, на ці кріплення можна докупити і поставити інше обладнання, таке як циклон і все таке інше. Я сподіваюся, що це буде не акція, що це буде постійно такий комплект поставки, бо він мені дуже подобається. Звертайтесь, чи можу, допоможу по Starmix, по Бошу та й по всякій різній техніці, яка мені подобається. Але це не головне все. Головне, не тримаєш зброю, допомагай зе ес у.